Добрий ранок, дітки! Запрошую вас на заняття з логіко-математичного розвитку. Сьогодні я вас запрошую до весіннього лісу, де лісові мешканці готуються до свята Великдень. Ось ми з вами на лісовій галявинці. Хто нас тут зустрічає? Ведмедик, зайчик, мишеня, білка, їжачок та лисичка. Всі вони готуються до Великодня, збирають великодні кошики з крашенками та пасочками. Але і про вас не забули, приготували вам завдання. Тож давайте подивимося, що вони нам підготували. Зайчик дуже любить рахувати. І ось завдання від нього. Порахуйте писаночки та знайдіть помилку, яку зробив зайчик. Так, він переплутав місцями цифри п'ять та сім. Тут зайчик також переплутав цифри місцями. Розгляньте уважно і назвіть ці цифри. чотири та шість потрібно поміняти місцями. Молодці діти. А ось і завдання від мишенятка. Мишеня на галявинці розклало писаночки. Там потрібно правильно назвати, де яка писанка знаходиться. Назвіть, будь ласка, де знаходиться фіолетова писанка? На дереві. А де знаходиться блакитна писанка? На пеньку. А де знаходиться зелена писанка? За кущиком. Де мишеня поклало жовту писанку? Біля квіточки. Малята. А де знаходиться червона писанка? Під деревом. А тут вже і їжачок зі своїми завданнями. Треба розкласти у кошики писаночки за формою, яка намальована на них. У нас є тут кошик з трикутником, квадратом, колом, прямокутником. Ну що, впоралися? Гадаю, що так. І лисичка не забарилася і теж вам завдання підготувала. Знайдіть зайву смужку з писанками. Яка тут смужка зайва?
Так, ось ця, бо на ній п'ять писанок, а на інших по чотири. А тут яка зайва? Звісно, ось ця, бо на ній три писанки, а на інших по чотири. А це завдання від білочки. Знайди потрібну половинки писанок. Мерщій виконувати завдання. Всі знайшли половинки. Тоді продовжимо. З'єднаємо інші половинки. Тут ви впорались, молодці малята. Ведмедик дуже вправний у розв'язанні прикладів. Тут завдання для вас підібрав відповідне. Розв'яжіть приклади та дізнайтесь, кому який кошик підготував ведмедик до Великодня. п'ять додати один дорівнює шість. Це кошик для білочки. десять відняти два дорівнює вісім. Це кошик для зайчика. три додати два дорівнює п'ять. Це кошик для їжачка. чотири додати три дорівнює сім. Це кошик для лисички. п'ять відняти один дорівнює чотири. Це кошик для мишки. Мої любі хлопчики і дівчатка, ви молодці. Звірята дуже раді, що ви завітали до них у гості, і вони вас вітають з прийдешнім святом Великодня. І дарують вам великодній кошик з писанками, які вони розмалювали для вас. До побачення, до нових зустрічей!